Білими пелюстками зайскрився сніг, ватяними згустками на подвір'я ліг. Зармо дива музика, аж тамує біг, цяніків не трону та біла заметіль. Захмелію казкою зимної пори, вірами, надіями ріки зацвіли. Віхора метелиця стан мій обійма, сніг замети стелиться, зимонька зима. Захлинусь побаченим, з місця не струхну, мріями збагачений заметіль пірну. В білий пух розвіяний, думкою втоплюсь, в тишу гром замріяла, в казку задивлюсь.
Час той який чарівний. Дві тисячі років промчали, ніхто й не помітив. Молодим був, жвавим, казки самі на папір лягали. А тепер старий став. Воно зовсім інші забаганки у народу. Інші казки потрібні.
Ну, здравствуйте, будь ласка, знову накурився, посуд забруднив, а скільки паперу зіпсував. Твої казочки для маленьких діточок. Іди вже працюй, письменник.
Ну чому ти мене не розумієш, принцеса?
Я тобі не принцеса, не називай мене так, душу мені не труй.
Але чому? Чому ти хочеш забути? Я про те придумав таку прекрасну казку.
Часи змінилися, і молодь зараз не та, не таке їм потрібно.
Так, забулися мої добрі творіння.
Вони не забулися, вони просто живуть в сучасному образі.
Цікаво було б подивитися.
Ну добре, діставай свою чарівну шкатулку і покажу, що відбувається під Новий рік.
Если долго, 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 если долго по тропинке, если долго по дорожке, то подъехать и бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно.
А де моя накидка? Ви не бачили? А де мій капелюх? Ну тільки но тут залишила, ну нічого не можна залишити в цьому домі. Що? Матильда, Фіона. Де мій капелюх? Е, зрозуміло, з цим розібралася. А де моя накидка?
Вчора ви її порвали, мадам, коли займалися аеробікою.
Що ти говориш? Я займалася аеробікою в кап... в накидці з шиншили.
Ви забули її вдягнути, вдягнути, мадам.
Ах, мій імпресаріо дзвонив з Рима.
Так, завтра у вас концерт у Ла Скала, дует з Паваротті.
З цим товстуном?
Ні, мені більше подобається Кіркоров Філя. Добре, замов квитки на вечірній рейс.
Мадам, іще одна подія. Сьогодні у вашої матусі день народження.
Як я могла забути? Але ж я не можу відмінити виступ. Добре, знаєш що? Іди знайди нашу червону шапочку, вона нам допоможе, вона в нас добра.
Мамо, ну що ще?
Ти уроки зробила?
Мамо, ну вже давно канікули.
А іспити? Ти до іспитів готуєшся?
Ой, мамо, ну це ж тільки перший семестр, а вони в другому, ну ще є час.
А що це в тебе на голові?
Мамо, це червона шапочка. Мені її бабуся зв'язала. Я ношу її вже вісім років, практично не змінюючи. До того ж вона лисину гарно прикриває. Що? Та я жартую, мамо.
Ще, мадам, ви хотіли відправити шапочку привітати бабусю.
А, так, ти сьогодні йдеш до бабусі. Привітаєш її з Новим роком, бо я відлітаю, в мене там такі закордонні справи. Ось ці пиріжки. Віднесеш їй. І, до речі, по лісі ходить тільки по стежинці, бо я тебе знаю. Ні на які дискотеки не ходить. І з вовками не розмовлять.
Добре, тому що вони злі, невічливі і грубі по відношенню до нас, маленьких червоненьких шапочок.
Повір моєму гіркому досвіду.
Ох, ну добре, мамо, добре, я все зрозуміла.
Если кто-то думал, что шапочке красной так живется просто, легко и прекрасно, нифига ничего подобного, жду я случая.
Ірина, не хочеш собі сама по лісу ходить, а вдруг тебе хто перевстріне?
Ой, вовків боятися, в ліс не ходити. А ти що, ну ти справді вовк?
Ну, мене так пацани в баню називають, ну я вообще там в респекті. Ну, козлята молоко, там, там поросята, печеру це вони там баню строять.
Знаєш, а ти нічого такий симпатичний.
Ти теж дуже гарна. А може прогуляємось?
Ти що, мене лякаєш?
Та ні, просто Переживаю.
Смішний ти, Вовчику.
Та ти ж така ж душу вбила, аж наскрізь серце.
Ой-ой-ой-ой, які ж ми романтичні. Так, давай мені корзинку мою, немає мені тут часу з тобою, мене там бабуся чекає.
Які питання? Давай я тебе проведу.
Швидше буде, ми ближче познайомимося. Думала, це якщо мені тут по вухах поїздив, то я розтаяла як чупа-чупс. І я на ніяких байках я не їжджу, краще я сама дійду, так і швидше буде, і безпечніше.
Да?
Так.
Ну ми ще побачимо, хто кого.
Не з тією зв'язався, сірий.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Так ти що, Вова, не був у дяковій хаті, там така гулянка буде. Що це таке? Дивись, Панасе, місяця немає. Як так нема? Так і нема, сховали місяць буржуї погані.
Ну і добре, що сховали, ціліє будуть. Побігли до дяка.
Ах, разве виновата я, что родилась красивой?
Я красива дівчина чи ні? Ой, гарна, дуже гарна.
Оксана, серце моє, ти подивись, які я тобі подарунки припер.
Железячки якісь.
Намо дело железячки, я ж кузнец, а не ювелир.
Мабуть, камешек какой-то там прифарбували. Я что, лошадь? Железный.
Ну кажи тогда, чего бажаєш?
Ну а чего ж я не бажаю? Сумку такую от Версаче и духи от Армани. Или вот, черевички хочу.
Черевички? А що це таке?
Не понимаю, что ли, туфли модельные.
Ну, это пять минут в магазин, и сейчас вернусь.
Куда погнал? Мне такие надо, как сама Дженнифер Лопес таскает.
Мама родная, и где я тут Дженнифер Лопес достану?
А меня не колышет.
Ну, подамся я тогда в царство королевское, у самой царевны попрашу.
Жил да был, жил Был, жил да был один король.
Ви тільки гляньте, що творить ваша дочка.
Я думала, вона і ваша також. Чого ви дивуєтесь? Дівчинка просто нудиться.
Нудиться. У всіх королів діти як діти, а наша принцеса, несіть табель.
Ось він.
Кулінарне мистецтво два, прання білизни один, прасування два, вишивання три, шиття два, правила поведінки один.
Але це не профілюючі предмети.
А які ж тоді профілюючі, які в тебе оцінки з цих предметів?
Робота з віялом. дванадцять. Техніка повітряного поцілунку. дванадцять. Танці до упаду. дванадцять.
Ох, ця сучасна освіта.
Принцеса, вас мало спалити на вогнищі. Не рюмсати. Я придумав. Я буду вас сварити, сварити, сварити. Ні, я найму вам гувернантку, злу як собака. Ні, я завтра ж віддам вас за старого мудрого радника.
Ні за що, ні за що.
Та хто тебе питає?
Я вищипаю йому всю бороду.
Він бритий, без бороди.
Тоді я вирву йому все волосся.
Він лисий.
Тоді я виб'ю йому всі зуби.
У нього навіть і зубів немає.
І за таку беззубу розвалину ви хочете видати мене заміж? Я принцеса. І хоч і можу робити все, що захочу. І вийду заміж тільки за коханого.
А тут історія таких випадків не пам'ятає.
Не может ни один, ни один король, не может ни один, ни один король. Я женю.
У новорічну ніч чудову забудьте все лихе й зле і посміхніться знову й знову, і хай погане все мине.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти казку, і насолоджуйтеся життям.
Оплесками привітаємо одинадцятий клас.